Якщо маєш мету, кидай все і біжи за нею. Те, що це найвірніше рішення, на своєму прикладі доводить українка Родина, яка, незважаючи на прізвище, залишила Україну і буквально з однією валізою вирушила до Нью-Йорка, де стала акторкою. Історія успіху без кордонів та перепон. Далі.
Три сорок пять утра. Мне надо вставать и собираться на съемки ехать.
Нью-Йорк ще спить, але Тетяні пора їхати на роботу. Десь там, на Манхеттені, інженери вже запалюють прожектори на знімальному майданчику.
Снега, я даже не знаю, короче, восемь инч, я даже не знаю, сколько это в сантиметрах снега.
Через негоду у Нью-Йорку не працює більшість установ.
И работают только, ну, как положено, больницы, полиция, да? Ну, сука, продакшн работает, съемки снимают. Вы не поверите, представляете, я прусь на студию.
На студії Тетяну чекає стиліст і костюм.
Что, у меня сегодня примерка, потому что я завтра играю наемного убийцу в сериале «Готэм».
Українка Тетяна Родіна пройшла неймовірно довгий шлях, аби оселитися у найбільшому місті Сполучених Штатів Америки та завоювати містечко на американській фабриці мрій. Вона дублює зірок, які трохи забагато їдять або мало займаються спортом.
Меня снимают вместо актрис, которые на десять, а то и больше. Иногда на пятнадцать лет моложе меня. Вот, а в кадре не их тело, а мое.
Знімається у маленьких ролях, але іноді поруч з великими акторами. І коли є кілька вільних годин, спить та мріє про те, як стане кінозіркою.
Ну что ж, когда-нибудь я тоже буду топовой актрисой, и у меня будет персональный водитель.
Ми звикли, що Лос-Анджелес, Голлівуд – це столиця американського кіно. Саме тут працює фабрика, що виготовляє мрії. Але в Ел Ей знімають повнометражні художні фільми, тоді як творці серіалів обрали своєю столицею Нью-Йорк. Тут знімаються до шістдесяти серіалів на рік. І тут завжди є робота для таких, як Тетяна, наполегливих та амбіційних.
Hi, my love. How are you?
Видите, как мне а, изменили цвет волос? Но это на самом деле парик.
Тепер вона готова до зйомок.
Очень скоро я буду дублировать одну из а, героинь сериала «Бул».
Дублювати – це означає зніматися замість головної героїні у сценах, де не видно обличчя. Вона досі інколи це робить, аби заповнити паузи між кастингами та заробити трохи грошей. Це те, з чого вона починала в Америці. Коли Тетяна шість років тому приїхала в США, на американському Т В стартував шпигунський серіал «Blind Spot» – «Сліпа зона». Дівчину, яка втратила пам'ять, знаходять у великій сумці просто посеред вулиці. Вона має на тілі дивні татуювання, що містять розгадки злочинів. Грає її актриса Джеммі Олександр, а дублює Тетяна. Три сезони поспіль. Саме її тіло, розрисоване татуюваннями, найчастіше бачать глядачі. Та й такі інтимні речі, як поцілунки з головним героєм, це теж, як правило, робить вона замість головної героїні.
То есть она была помолвлена со своим женихом, и она просто не хотела, значит, ну, каких-то конфликтов, я так понимаю. Вот. Поэтому это делала я, как дублерша ее. Но все равно сняли все очень красиво.
Вона три роки працювала тут дублером. Придивлялася до того, як працює фабрика серіалів, аби одного разу вирішити, що досить ховати своє обличчя. Отримати роль зі словами поки заважає слов'янський акцент. Хіба що ти граєш росіянина?
It's my friend Yana. She doesn't speak English yet.
Nice to meet you. Nice to meet you. Hi. Hi, hi.
На Нью-Йорк спускається ніч. Робочий день скінчився. Тетяна сідає у метро та їде додому. Щоправда, перепочити сьогодні не вдасться.
Еду со съемок в тихом ужасе. Мне предложили пройти пробы на роль русской шпионки в художественном фильме. И мне прислали текст, который я должна выучить до завтра. Шесть страниц текста.
Кінобізнес, тим більше у Штатах, жорстка річ. Треба тримати форму.
Отже, наступного дня зйомок немає і весь день присвячений самовдосконаленню. Зранку – спортзал.
Я вот на этом тренажере еле-еле выжимала двадцать. Вот здесь у меня стояло. Сейчас, смотрите, я уже делаю шестьдесят пять.
Кінокамери люблять гарне тіло. Вона намагається приходити сюди регулярно.
Стоит мне это удовольствие все пятнадцать долларов в месяц.
Після фізкультури візит до майстра з англійської промови. Треба позбавлятися акценту.
Индивидуальный такой урок стоит от пятидесяти где-то до ста долларов. How are you?
How are you?
How are you?
Open up more on R. It's a five.
Щоб витримати шалений ритм життя великого мегаполісу, інколи треба розслаблятися. Отже, ввечері прогулянка Нью-Йорком. Обов'язково зайти у знайоме кафе.
Thank you so much.
Of course. Пожалуйста.
У Тетяни є улюблений чоловік, який, як і вона, приїхав з колишнього ес ер ес ер та теж працює у кіноіндустрії.
Смотрите, какая с нами произошла сейчас история. Мы зашли в Starbucks, заказали один кофе, и они забыли нам положить карамель. И они за это сделали нам еще два бесплатно.
Завтра початок нового робочого тижня. Це означає знову спати по п'ять-шість годин на день, ходити по кастингах і інколи чути слово «ні». Ви на цю роль не підходите.
Зачем я это делаю? Зачем я встаю в три утра? Наверное, потому что это побочные эффекты <laughs> моей профессии.
Але вона безумно вірить у себе і вміє по-справжньому мріяти. Її мрія колись привела її сюди з іншого кінця земної кулі. І вона вірить, це не кінець історії, скоріше початок.
Ну что ж, когда-нибудь я тоже буду топовой актрисой, и у меня будет персональный водитель, который будет меня возить на съемки не к пяти утра, а к восьми.